Ну що, давайте разом розбиратися, що ж таке дисципліна. І звернемося до офіційних джерел, наприклад, таких як Вікіпедія. І так, дисциплінованість – риса характеру або вироблена, що стала звичкою схильність людини до дотримання правил роботи і норм поведінки. Входить до числа так званих пруських чеснот, тісно пов'язана з психологічним поняттям самоконтролю. І ключова фраза, яку сказав чи написав Ельберт Габбард, він визначив самодисципліну як здатність змусити себе робити те, що слід, коли це необхідно, незалежно від того, хочете ви цього чи ні. Знаєш, я завжди думала, що дисципліна – це якась така риса характеру, яка прививається в дитинстві, заняттями спортом, так, знаєте, що по-жорсткому. От. І я була переконана, що взагалі дисципліна мені не притаманна, взагалі не моя риса, і успіх досягається саме мотивацією. От мотивовані люди, вони досягають своїх цілей, досягають результатів і досягають успіху у своїй справі. А виявляється, все не так. Тиждень після курсу така мотивація, а потім десь дівається. Ввечері чимось загорілася, якась така ідея класна з'явилася. Зранку прокинулася, пішла по своїх справах, закрутилась, понеслось. Немає вже тої мотивації щось робити знову в своїй рутині. Тому мотивація взагалі не вирішує, а дисципліна насправді вирішує. Тому що спортсмени, вони дійсно досягають успіху у житті не тільки в спортивному плані, але і у власній справі, наприклад. Так? Спортсмени часто відкривають свої якісь тренерські курси, зали і так далі. Так? Тобто вони себе, навіть попри закінчення своєї спортивної кар'єри, вони себе знаходять, як реалізувати, тому що вони звикли робити кожного дня перманентно те, що потрібно, навіть тоді, коли немає настрою, навіть тоді, коли не хочеться, навіть тоді, коли болить, проблеми і ще щось. Наприклад, я дуже люблю, завжди любила займатися йогою. Уявіть собі, яких би результатів у йозі я могла б досягти, якби щодня, незважаючи ні на що, якби я практикувалася. Якби я кожного дня практикувалася в йозі, скажіть, за 10 років декрету, яких результатів я могла би досягти? Якби я не шукала собі якихось відмазок, відговорок, ой, часу немає, ой, нога болить, рука болить, щось ще болить, діти кричать, треба кудись їхати. Якщо дійсно мені би це було потрібно, ну, так якби у мене боліла сильно спина, як колись, я чому почала займатися йогою в далекому там 2000, щоб не збрехати, 11 році. У мене дуже сильно боліла спина. Я вирішила спробувати позайматися йогою, і ця спина в мене перестала боліти. Як тільки вона в мене починала боліти, я поверталась до йоги. Переставала боліти, я закидала йогу.
Тобто, коли мені дійсно потрібно було йога, я знаходила час, я знаходила можливості, я знаходила місце, щоб нею позайматися. Коли мене нічого не турбувало, я знаходила собі відмазки, ну, не було в мене мотивації, так? Так званої тої мотивації. А якби була дисципліна, то уявіть собі, яких би результатів я могла би досягти за 10-12 років постійних занять йогою. Я була б вже майстром у йозі. І так само у всьому. То що ж таке дисципліна? Як її досягти, коли її ніхто з дитинства не прививав, так? Ніяким вихованням, спортом і так далі. Ну, для мене в першу чергу дисципліна – це набір корисних звичок. Тих звичок, які приносять користь і які приносять результати. Тому ми всі складаємося з наших звичок. Як казав мій улюблений вчитель, якщо ти зранку не робиш руханку, то в тебе є звичка її не робити. Тобто в тебе звичка є руханку не робити. Це теж звичка, так? Щось не робити. Ми можемо ці звички замінювати іншими, корисними для нас, які будуть приносити нам користь. Для цього треба мати рішучість. А щоб мати рішучість діяти, треба розуміти, для чого це тобі потрібно, куди ці дії тебе проведуть. Конкретний результат. Ти повинен бачити перед собою конкретний результат, чого ти хочеш досягти. Тоді з'явиться рішучість діяти, робити конкретні кроки. І отут потрібно проявити цю силу, дисципліну над собою, робити ті дії і ті кроки тоді, коли не хочеться, тоді, коли здається, що весь світ проти цього. От в цьому полягає вся складність і в цьому вся сила. Тому я ж все-таки прийшла сюди працювати, так, над цією дисципліною, да, над тим, що заважає мені досягати успіху. Я ставлю перед собою ціль сформувати звичку кожного дня займатися йогою або іншою фізичною активністю, але що мається на увазі фізичною активністю? Прогулянка з дитиною не рахується, тобто заняття на тренажерах може бути, домашні тренування, якийсь фітнес, так, йога, тобто, але це повинно бути кожного дня, щоб там не було. І це я буду робити разом з вами у прямих ефірах. Я буду виходити в прямий ефір і буду займатися для того, щоб була оця відповідальність перед собою, перед вами, і, можливо, вдасться мені когось надихнути на такі самі дії.